Вночі та вранці, 19 червня, росіяни здійснили 20 обстрілів, 112 ворожих ударів, з мінометів, гранатометів, ствольної артилерії, а також ракетний удар. Зазнали обстрілів 11 громад. Під час щопонеділкової понеділкової наради міський голова Микола Нага розповів про ворожі обстріли, внаслідок яких у місті Білопілля сталася трагедія. За минулу добу обстрілював практично всі громади, які поруч з нами, поруч з кордоном. По Білопільській громаді було враження центральної частини міста, загинула 4-річна дитина з батьком, тобто йде, йде страшна війна. І наша задача, наше завдання перше це укріплювати оборону всієї громади, кожного населеного пункту, в тому числі Шостки, Вороніжа, Клишок і таке інше. Вони не добігли буквально три метри до укриття. 38-річний батько загинув на місці, а хлопчик у лікарні. В поліції Сумщини повідомили, що чоловік, який загинув, їх колега. Оперуповноважений сектор кримінальної поліції, відділення поліції номер 1 у місті Білопілля, старший лейтенант поліції Роман Бабенко. Наші колеги кордонмедіа побували на місці трагедії у Білопіллі та поспілкувалися із головою громади, колегами загиблого та мешканцями міста. Привіт, це кордон медіа. Мене звати Олеся Боровик і Сьогодні працюємо в місті Білопілля. Фактично, весь день це місто та й вся громада були під ворожими обстрілами. На жаль, є загиблі деталі. вам розкажемо. Зранку, з годин з 4-5, це коли там почалися у нас ободи прильоти поспольському по підприємству, потім пізніше вже по селу, по центру 4 прильоти. Але потім, ну тобто розумієте, це десь, можливо, там з 9-ї години, і сьогодні 17, ну в 16-15, це було практично постійно обстріл. І практично це було все ну, по центру міста і по окольцям. І вже 16 10 хвилин, можливо, 16-го хвилин були три потужні постріли, і вони були не такі, як попередні, тому що марахували це дві секунди між виходом і проходом. на все. І якраз ситуація, коли батько з дитиною біг сюди за, за ріг свого будинку, щоб скоріше укритися по зал, і в цей момент був прильот саме а, будинок. Загинув. Наш колега, співробітник, оперуповноважений, загинув трагічно, був у відпустці, вийшов біля, біля власного будинку, направлявся додому з, з дитиною 4 роки. Внаслідок влучання снаряду в будівлю першого поверху будинку, загинув на місці дитину. Не вдалося також врятувати. дитина загинула в лікарні. Велика втрата да, для нашого. Це вже не перша втрата Білопіллі. Хороша людина, відпустка дружини була вчора день народження. Завтра планували їхати на Западну Україну, на Схід Західну Україну. Буквально вийшли за на дві хвилини в магазин. на потяг Буквально біля вкриття. Біля власного будинку. Ось на цьому місці ворожі осколки і дістали батька із сином, які чимдуж під час обстрілу бігли в укриття. А он тут позаду мене і є, власне, те укриття, куди поспішали чоловіки зі своїм сином. Ну, буквально тут залишалося якихось 5 метрів. Можете зайти, ось, будь ласка. А де ви були, коли був вибух? Сьогодні був вихідний день і я дійсно спала, дівчата. Почула ми у мене по почули. А коли проснулася, все було тут. Я думаю, що це, скажі, це за собою перший, бо він ну, якраз на одній лінії, він спочатку перший сюди прийшов. До магазину пошкоджені і Тут також всі, всі вікна, ну, не прописна, всі вікна вибиті з тим сторони магазину. І е, ми зараз ще підійдемо покажу це в самому центрі місця біля нашого колишнього кіно кінотеатру. Зараз це центр дозвілля, де постійно знаходиться багато дітей. Але знову ж таки на щастя, що в цей момент там не було ні дітей, ні мамочок, тому що постійні ну, обстріли люди вже просто поховалися. Але якраз був тоді прильот в самий самий центр міста. Тож, це декабщо саме секунда, бо їх за декілька секунд це було три-три прильоти ще один якраз попали в дерево. На білопілля сьогодні обстрілювали цілий день, а десь з 11.15. І більше ніж до 12-ї обстріли були дуже сильні. дуже сильні, Ми сиділи у підвалі, тому що гепало дуже, а потім ще й 4 години прилетіло. Так, подивилися дуже, дуже страшно і дуже переживаємо за свої будинки. Біля цієї п'ятиповерхівки і були ворожі прильоти. Людей тут фактично не залишилося. Всі мешканці, які тут були, вони поспішили виїхати.